Знищення ВДК, тим паче в переддень, ну, в переддні Мюнхенського безпекового форуму і подальших там міжнародних самітів, що будуть відбуватися найближчими днями, безпекових, де будуть обговорюватися українські питання. Це дуже важливий репутаційний жест, і те, що було уражено ось цей російський великий десантний корабель групою 13 Головного управління розвідки. До речі, це та сама група, яка, пригадуєте, там трішки більше, ну там фактично півтора тижні тому вони дронами вражали на Донузлаві російський малий ракетний катер «Івановець». Тоді теж був такий об'єктивний контроль того ураження, що це мається на увазі, коли низка дронів завдавали удару, а один, як мінімум, дрон спостерігав за цим ураженням і фіксував ось цей крен потоплення Івановця прямісінько на дно водойми. Зараз ми теж можемо спостерігати, як дрони Магура В5 Головного управління розвідки атакували, ну, вже таку дуже велику ціль. І це реально перше таке об'єктивне спостереження за тим, як тоне російський десантний корабель. 5 дронами Магура було уражено великий десантний корабель з дуже такою нестандартною назвою, яка викликала смішки, «Цезарь Куніков». Проект 775 – це одне з найновіших, насправді, російських суден. Воно могло вміщати 87 членів екіпажу на борту і, між іншим, використовувалося Москвою під час війни у Грузії, в Сирії, ну і, звісно, що в Україні. Так от, за грузинських побратимів, можна що сказати, помстилися, тому що вже гарантовано це судно затонуло, воно пішло на дно, всі це підтвердили. Ну, направду, це направду значне досягнення. Андрій Юсов, представник ГУРу, повідомив, що фактично більша частина членів екіпажу загинула, але станом на вчорашній вечір начальник ГУР МО Кирило Буданов, він не підтверджував, скажімо так, точну інформацію не давав того, скільки загинуло, тому що він сказав, ми ще будемо про це дізнаватися трішечки згодом. Але те, що там пошуково-рятувальна операція станом на вчорашній вечір тривала, то це, звісно, що факт. Але припустити, що велика частина членів екіпажу з 87 осіб наверх не спливла. Об'єктивні інші контролі не лише нашого дрона, але й російської пошуково-рятувальної служби теж дали ці от дані. От ви бачите, власне, цей кадр, коли судно йде на дно, просто йде на дно. Так от, пошуково-рятувальні операції самих росіян показали, що там така велика пляма мастила, а це означає, що корабель затонув. Або, як казав Путін, що случилось з кораблем? Он утонув. Ну і, до речі, такий дуже цікавий фактор з цим затопленням російського корабля полягає ще й у тому, що ГУР каже, що він був навантажений, тобто він рухався із Новоросійська до Севастополя. Давайте ми тут від Авдіївки перемістимося вже до Чорного моря. Отже, він був на переході, як це називається, з Новоросійська до Севастополя, щось перевозив. Можливо, це була техніка із озброєнням, саме тому така детонація виникла. І от на своєму шляху, де саме? В районі Алупки, ось тут Алупка, тобто в районі Алупки, не дійшовши зовсім трішки, спортсмен, так би мовити, на фініші зазнав невдачі. От йому потрібно було буквально трішки зайти ще в бухту Севастополя. Але в Алупці його зловили наші магури, і 5 магур просто накрили з друзками цей Цезар Куніков, який пішов на своє заслужене дно Чорного моря. Тільки море насправді загиджують своїми ось цими от плямами. Ось така хороша новина насправді вчорашнього дня, але я кажу, щоб головне, аби звертати на неї увагу, але розуміти, що у нас на суші, на фронті дуже вкрай складна зараз ситуація. Але потоплення цього корабля – це, звісно, супер-мега велике досягнення. Інша новина вчорашнього дня, яка стала відома із російських пабліків, це стосується того, що в лікарні Севастополя, вочевидь, після однієї з останніх атак, можливо, якийсь тривалий час перебував там у комі, лікували його чи що, загинув російський командир 77-ї окремої бригади морської піхоти, полковник Магомед Магомеджанов. Ось так от він виглядав. І це командир цілий комбриг. Відмінусували його. Вчора про це стало відомо, що знайшов він свою смерть у лікарні міста Севастополь. Ось така ситуація у нас на півдні. Направду, тут хороші новини. От якщо ми говоримо про бої на морі, то вони вселяють надію і фактично, що знищення ось це Чорноморського флоту, між іншим, речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук сказав, що фактично після знищення Цезаря Кунікова в Чорному морі з 13 кораблів Чорноморського флоту в строю залишається лише 5 одиниць. Проте ми пам'ятаємо, що там були ще й передислоковані інші кораблі з інших флотів. Ну, але тим не менше, 5 з 13 – це дуже потужний, дуже серйозний результат. І Чорноморський флот не інакше, як можна сказати, що просто помножується на нуль зараз нашими бійцями і безекіпажними катерами.